Це відео зняли мешканці будинку по вулиці Степана Бандери, дев'ятнадцять, близько місяця тому. На кадрах видно, як поруч з будинком спершу зрізають дерева, а через деякий час сюди приїжджає екскаватор.
На місці дитячого майданчика величезна яма, замість дерев – пеньки. Все, що залишилося від місця відпочинку – ось ця лавка.
Рівнянка Зоя Завгородня в цьому будинку проживає вже п'ятдесят років. Жінка ще змалечку відпочивала на місці вже знищеного скверу. Зараз, каже, спокійно дивитися, як будівельники копають тут ями, не може.
Ми з нашою громадою нашого будинку облагородили територію, посадили дерева. Тут знаходився дитячий майданчик, проїзд для пожежників, проїзд для швидкої, для мешканців будинку. Зараз наразі все знищено.
Мешканці кажуть, тепер на цьому місці має з'явитися електрощитова, яка постачатиме струм до новобудов. Люди переконані, при будівництві було порушено чимало норм. Тим часом в житлово-будівельній компанії, яка здійснює будівництво, від коментарів на камеру відмовляються. Втім, в телефонній розмові її представники запевнили, що всі дозвільні документи на проведення робіт мають. Це підтверджують і в міському управлінні містобудування та архітектури.
На сьогодні є видані містобудівні умови обмеження в дві тисячі тринадцятому році. І на, у нас зареєстрована декларація про початок будів-, виконання будівельних робіт. Роботи ведуться відповідно до чинного законодавства. Контроль за даним об'єктом веде інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Окрім того, Віктор Вівсяник наголошує, земля, на якій розташовувався дитячий майданчик та сквер, приватна. Відтак забудовник діє в межах закону. А от чи дотримано всіх норм при будівництві житлового комплексу на розі вулиць Чорновола та Степана Бандери, в інспекції архітектурно-будівельного контролю сказати не можуть. Як виявилося, інспекторів на новобудову не допустили.
Не допустили до проведення перевірки туди охорона. Там уже відкриті два кримінальні провадження, одне прокуратурою, одне міліцією. Не можу сказати, що це там чи є, чи немає. От. Для цього треба зайти, взяти проєктну документацію, подивитися, чи є воно, чи є відхилення, чи, є, ну, чи нема відхилень.
А поки ведеться слідство, багатоповерхівку на розі вулиць Чорновола та Степана Бандери практично добудували, тож обуреним мешканцям, вочевидь, слід шукати собі інше місце для відпочинку.
Тут була лавочка, пенсіонери завжди збирались, тут сиділи, от, дерева були, майданчик дитячий був. Нема де сидіти, вже треба по хатам сидіти, що ж, отаке.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».